Вітаю усіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, і радий вітати сьогоднішнього мого гостя. Ви добре його знаєте. Декілька разів на рік, як мінімум, він до нас е- заходить, розповідає, адже це саме перше джерело, перше джерело в роботі наших надзвичайників. Сьогодні у мене в гостях начальник головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій Вінницької області пан Руслан Шевчук. Пане Руслане, радий вас бачити.
Здоров'я бажаю вам.
Навзаєм бажаю вам і всім-всім-всім нашим рятувальникам, ДСНСникам, всім бажаємо здоров'я. Пане Руслане, дуже непроста ситуація, дуже непростий і день, і ніч, і про це будемо сьогодні обов'язково говорити.
Дякую.
А на початку дуже прошу вас декілька слів про основні завдання, які зараз стоять перед підрозділами рятувальників Вінниччини.
Основні задачі, які були, так і залишаються. Основна – це безпека наших громадян, це ліквідація любих катаклізмів, які в нас виникають. Тому я хотів би, щоб всі наші люди знали про те, що ведеться в Державній службі надзвичайних ситуацій аналіз стану оперативної обстановки. І станом на сьогодні, наприклад, за двадцять четвертий рік вже ми маємо одинадцять тисяч сімсот дев'яносто п'ять виїздів. Виїзди проти, так, проти дев'яти тисяч шістсот у двадцять другому, двадцять третьому році.
Майже дванадцять тисяч. Угу.
І я хотів би загострити увагу, щоб всі знали про те, що, наприклад, пожеж трапилось три тисячі вісімсот сім.
Угу.
З них одна тисяча дев'ятсот шістдесят в екосистемах. Розмінувань збільшилося. Все йде в плюс, збільшилося.
Угу. Угу.
Це говорить про те, що особовий склад постійно знаходиться в оперативних ситуаціях, він постійно має наращувати свої зусилля і чекати виклики, які сьогодення нам дає.
А найбільш, е, найбільш часті випадки, саме на що виїжджають е, наші рятувальники, наші представники служби, Державної служби надзвичайних ситуацій?
Пожежа.
Пожежа. Все-таки пожежа.
Все-таки пожежа, так.
Як ви сказали, три з чимось тисячі, більше трьох тисяч пожеж тільки за цей рік.
три тисячі вісімсот.
Три тисячі вісімсот. А, сезонність є в цьому? Якусь можна сезонність знайти? Наприклад, влітку більше, тому що спекотне літо, чи, наприклад, зараз, тому що почали використовувати в печі грубки неперевірені, непідготовлені, можливо, десь. Як?
Я, напевно, саме більше це тоді, коли в екосистемах. Тому що е, людина спалює після себе е, і виникають е, ці моменти.
Угу.
Я хочу обов'язково сказати, що е, крім цього є розмінування.
Розмінування, наш особовий склад виконує задачу не тільки по Вінницькій області, він виконує задачу і по Херсонській області. От ми зараз з вами ведемо бесіду, а особовий склад піротехніків.
Угу.
Їх багато, порядка сорока чоловік, вони розміновують повністю Херсонську область. Це не тільки стосується нашої області, це всі піротехніки всіх областей. Я е, також хочу виразити про те, що виникають е, і питання, які треба ліквідовувати, коли збивають безпілотні літальні апарати, або
Так. Одразу, вибачте, одразу маю сказати тут, що одразу звертаюся до всіх абсолютно глядачів і слухачів е- з інформацією про те, що якщо ви стали свідком, якщо ви побачили або просто випадково десь знайшли, не зрозуміли, і вам здається, що це якийсь літальний апарат, не підходьте. Не підходьте, не чіпайте, не цікавтеся, не треба бути оцим «я все знаю, та я ж тільки підійду ближче». Вибачте, що я вже простою мовою, пане Руслане, кажу. Не можна цього робити, обов'язково треба телефонувати. Гаряча лінія, чи сто два, чи сто один.
сто один, сто два.
сто один, сто, обов'язково, одразу треба телефонувати.
Так.
Ем, ви почали говорити про е, наших надзвичайників, які зараз виконують завдання в Херсонській області. Ем, хто готує? Де, е, де зараз кадри е, набираються і досвіду, і набираються знань?
Ви про саперів?
Так.
Сапери готуються на сьогоднішній день в Вінниці для всієї України. Для всієї України на сьогоднішній день готуються сапери в Вінниці.
Угу.
Я хочу обов'язково сказати, це вони отримують робітничу професію сапер, трьохмісячну, первинну підготовку. Все, що стосується...
Якось так дивно звучить робітнича професія сапер.
Так, так, так.
От, от дійсно, як, якось дивно звучить. Угу.
Ну, так само, як і кухар-рятувальник, наприклад.
От тут ще, ще помаліше, пане Руслане, я тут не розумію, як це кухар-рятувальник.
Ну, особовому складу має хтось готувати.
Я, я хіба що розумію, врятувати від голодної смерті, то це кухар-рятувальник.
Дуже багато у нас спеціальностей. В даному випадку, якщо затронути підрозділ такий, як аварійно-рятувальний загін, то там дуже багато спеціальностей.
Угу.
Наприклад, <clears throat> рятувальник, пожежний рятувальник, хімік, піротехнік, водолаз, кінолог. Розумієте?
Угу.
Ну і так далі.
Угу. Угу.
Є хлопці, які виконують задачу на важкій інженерній техніці в виді бата. Це танк. От. І, і обов'язково треба виразити, що для того, щоб чітко і оперативно і злагоджено діяти, треба постійно проводити тренування, навчання. Що ми робимо? Один раз, два рази в тиждень обов'язково і тренування, і навчання, в тому числі і з поляками. Ми приїжджаємо до них, вони до нас, і ми разом гарно і для себе беремо багато чого.
Угу.
Вони беруть для себе, відповідно.
Угу.
Тому Легко в навчанні, так?
Важко в навчанні, а легко...
Важко в навчанні, а легко в бою, так.
Так. Я от якраз хотів запитатися, які заходи вживаються для підвищення готовності, надзвичай, ви якраз сказали. Давно, от цей невеличкий штрих, давно ви з нашими, з вашими польськими колегами і з нашими польськими друзями вже так працюєте?
Ну, можна сказати, що ще до повномасштабного вторгнення у нас були свої відношення.
У вас були свої контакти, та? Угу.
Це пішло за допомогою міського голови Літина, Бичка Анатолія Івановича.
Угу.
Він нас познайомив з мером Вольштина Польської Республіки.
Угу.
І, відповідно, ці познайомили нас з пожежними поляками. І таким чином ми почали рухатися. Вже близько десяти років ми співпрацюємо разом.
А, пане Руслане, дуже непростими були крайні дні, і багато прильотів, і, на жаль, багато наслідків. А зараз ви маєте можливість ще в який там мільйонний, напевно, раз звернутися, звернутися до вінничан, до мешканців, для того, щоб сказати, зменшити, вірніше, ризики, які виникають просто для простих наших пересічних вінничан. Що в першу чергу треба робити, що в першу чергу не треба робити, не можна просто робити, якщо ви або потрапили, або стали свідком надзвичайних подій.
Треба обов'язково, коли ви почули сигнал повітряна тривога, виконати всі вимоги, спуститися в укриття. І це збереже життя. І це ми всі чудово знаємо і розуміємо. Тому що е, навіть ми, е, коли е, є прильот, ми маємо тушити, виконувати місію, але тоді буде повторний прильот.
Угу.
Розумієте, як це трапляється постійно і в Харківській області, і в Одеській.
Угу.
Тому треба виконати спочатку задачу щодо укриття, щоб всі абсолютно, і начальники, і підлеглі були всі там.
Угу, угу, угу. Не кажучи вже про цивільне населення.
Після того, коли буде... Так, це перше, це збережеться обов'язково людина, її життя. От. І коли потрапила в якусь надзвичайну ситуацію і не розуміє, що треба обов'язково зателефонувати. Ми розберемося вже негайно і мерщій, так би я сказав.
Бо ви професіонали, і треба пам'ятати, що все-таки ви цьому і навчаєтеся, ви маєте відповідну технічну, і, і фізичну, і технічну, і психологічну підготовку, і ви знаєте, що робити в тій чи іншій ситуації.
Тому що противник почав вже діяти е, ракетами з касетними елементами. Ви розумієте?
Так, що це таке? Ще раз нагадайте.
Е, це, хочу нагадати, що е, значить, останнім часом противник використовує ракети ікс сто один. Вони мають, е, кожна ракета має або або тридцять, або шістдесят, таких трошки більше, ніж більярдний шар е, елементів.
Угу. Кульок таких, так?
Вони десь кульок таких, е, десь два е, п'ять метрів, коли летить ракета і зближується з об'єктом, вони розлітаються, іде взрив, розлітаються ці елементи, і вони до п'ятдесяти метрів квадратних взриваються.
Угу.
Тобто є такі моменти, коли вони не взриваються. І це е, на об'єкті тому чи іншому треба для того, щоб пожежний зайшов тушити пожежу, має зайти спочатку сапер, ви розумієте, такого ж ніколи не було.
Угу.
Де ви бачили в пожежних частинах, щоб висіли е, шоломи е, військові е, і е, бронежилети? Так я вам хочу сказати, сапер, так вони зараз лежать, вони зараз висять.
Саперні бронежилети, непрості. Угу.
Тому що у випадку, якщо таке трапляється, а це було вже декілька разів на об'єктах критичної інфраструктури, то в першу чергу має зайти наш сапер разом з енергетиками, які теж одіті і від осколків захищені.
Угу, угу, угу.
Вони мають зайти, розвідати це питання, все, зробити маршрут для пожежних, для того, щоб ці прийшли і тушили.
І тільки після того пожежні можуть зайти в...
І тільки після цього, розумієте, зараз зовсім все помінялося. Зараз не той час, що пожежні е, просто приїжджали і виконували тушіння, звичайно.
Ну, не просто, ну не просто, да, не просто, це та, я розумію, що також є е, якби свій сенс і свій рівень ваших слів, е, просто і непросто.
Ну, не просто, <laughs> не просто.
Е, взагалі дуже важлива і дуже важка, дуже важка професія, дуже небезпечна професія пожежника. А під час війни, виходить так, як ви от розповідаєте зараз ситуацію, то це життєво небезпечно. І так само для е, саперів, і для, так само для енергетиків.
Це вже взаємодія.
Коли ми ще говорили про те, що енергетик має бути в броні.
Ну, де б таке, ви теж ж не бачили такого.
Коли? Угу.
Ну, як може піти енергетик, просто так, як він є в цьому комбінезоні, так?
В комбінезоні, так.
<laughs> А рядом, а поруч ідуть сапери з бронезахистом і таке інше.
Угу.
Тому це вже називається організація взаємодії, чітка. На сьогоднішній день ми ще більше з, організувалися. У нас гарна і чітка взаємодія і з Національною поліцією, і з Національною гвардією, тому що вони охороняють всі об'єкти наші.
Угу.
Національна поліція все забезпечує і розслідує. Збройні сили виконують ці місії. Ми маємо всі кругом, ну, бути взаємодії. Місцева влада, вона ставить задачі, контролює їх виконання і забезпечення і так далі. Тому кругом має бути чітка взаємодія, тільки тоді буде все нормально.
При тому, при цьому, як ви сказали, що на першому місці, на жаль, продовжують бути пожежі з надзвичайних цих ситуацій, які трапляються. А якщо забрати ворожі прильоти, то е, треба знову-таки нагадати, що ви, ваші підлеглі, е, продовжують працювати в інформаційному плані, працювати з населенням, розповідати де, що, як і чому, знову-таки не забуваючи, що ми йдемо в холодну пору року, всім охота буде зігрітися, і це може бути як несправна е, електромережа,
Пічка,
пічка, це може бути саморобна пічка, це може бути буржуйка, це може бути.
калорифер.
Це от, та, от на це все треба звертати увагу.
Да. Тому існує для нас е, така категорія, як наші інспектора, які проводять профілактику, розмовляють з людьми. Е, кожен тиждень виїжджає два рази по селам е, наш е, особовий склад інспекторський. Вони розмовляють із категорією, які е, значить, нас підлягають риску, які е, ну, схильні до вживання спиртних напитків, які ведуть такий трохи нездоровий, це в першу чергу.
Угу.
Це знає про це керівник територіальної громади. Він сам допомагає в цьому питанні. От і ми розмовляємо, дивимося, перевіряємо, тому що тріщина може бути в пічці, і людина розтопила, та тріщина може негатив зробити.
Угу.
Так?
Розтопила, заснула і
І, і відповідно, якщо взяти, опять же, цей аналіз за тиждень, то можна побачити, що, наприклад, вдумайтеся, тільки за тиждень з одинадцятого по сімнадцяте листопада у нас трапилася сорок одна пожежа. Загинуло чотири особи.
за один тиждень.
Чотири особи за тиждень. А потім наступний тиждень. А зима ще не почалася.
Угу, угу, угу.
Тому треба, кожна людина має берегти себе. Треба думати про себе і про свою сім'ю, і родину.
Mm. Це жах. А, дуже-дуже мало сьогодні говорили, і я хочу все-таки, щоб ви це озвучили питання. Я маю на увазі саме технічне забезпечення. Про технічне забезпечення ми завжди з вами говоримо кожного разу, як зустрічаємось. Е, пане Руслане, е, візьмемо тільки цей рік. Що змінилося в технічному забезпеченні е, Державної служби надзвичайних ситуацій Вінницької області?
За рік, ви сказали мені, я можу сказати спочатку, що змінилося з початку повномасштабного вторгнення, а далі скажу за рік.
Війни? Угу. Прошу, якщо вам так зручно.
сто сорок одиниць техніки.
Про...
сто сорок одиниць техніки до нас прибуло нової і, скажімо так, сучасної.
Угу.
Це техніка, яка прийшла за кордони. Це техніка, яка виділена була Державною службою надзвичайних ситуацій. Це техніка, яка була надана як благодійна допомога, як гуманітарна допомога. сто сорок одиниць техніки. У нас зараз в місті Вінниця немає ні одного ЗІЛа, чи КАМАЗа, чи там газелі російської. От.
Угу.
А є е, наші гарні машини, які е, кожен водитель гордиться тим, що він сідає в той автомобіль. Розумієте?
Угу.
Е, тому, в першу чергу, це техніка. Треба обов'язково сказати, що за, тепер за останній рік е, Вінниця отримала сорокап'ятитонний колінчатий підіймач. До того сорокап'ятиметровий, я пробачаюся, колінчатий підіймач.
Угу. Угу. Угу.
До того в нас була тридцятиметрова драбина, яка просто до дев'ятого поверха доходила, і пожежний міг тушити тільки до дев'ятого поверху.
Угу.
На сьогоднішній день, тобто це тридцять метрів, це вже сорок п'ять метрів.
тридцять метрів. сорок п'ять.
Це дає можливість піднятися значно вище і виконувати задачі.
Ну, це вважаєте, як тринадцять-чотирнадцять поверхів.
Да, п'ятнадцять. Тому, тому я хочу виразити про те, що це теж велика допомога.
Майже, так. Угу.
Велика допомога прийшла і на Хмільник. Хмільник, місто-курорт, отримав дуже потужну і сучасну драбину, яка теж, тому що там є ж санаторії, там люди з масовим перебуванням людей і так далі.
Так.
Тобто на сьогоднішньому етапі по техніці ми дуже серйозно рухаємося вперед. На сьогоднішній день близько чотирьохсот бронежилетів і касок, я знову хочу повернутися, знаходяться в підрозділах.
Угу.
Тому що для того, щоб десь...
Достатньо?
Ні, недостатньо.
Недостатньо.
Треба, щоб було на сто відсотків.
Недостатньо.
Це поки на сьогоднішній день одна третя, одна, одна четверта.
двадцять п'ять відсотків всього лиш.
Ну, так, але це ж не всі зразу виїжджають.
Я розумію, що не всі виїжджають, але це ж такий продукт, який має бути.
Да. В першу чергу,
Це ж річ, яка має стояти, має бути і чекати свої черги.
да, да. В першу чергу це забезпечені на сто відсотків підрозділи, які знаходяться поруч біля таких важливих для нас об'єктів, які важливі для нашої області і для України.
Угу. Угу.
Оті на сто відсотків забезпечені. Ті, що трошки далі, то зрозуміло, ми поетапно йдемо, закупляємо. Місцева влада купляє.
Угу.
Наприклад, це в Ладижині закупили повністю на весь особовий склад. Наприклад, дуже серйозно спрацював голова районної адміністрації Хмільника, розумієте, Хмельницької районної адміністрації. Треба обов'язково, він допоміг нам вийти на людей, які роблять такі питання.
Угу, угу, угу.
От. І на сьогоднішній день весь на виробника.
На виробника. Угу.
І Богдан Кузнець на сьогоднішній день, він просто, ми дуже сильно подякували йому і виробникам, тому що весь район по системі, по, по Державній службі надзвичайних ситуацій забезпечений на сто відсотків вже.
Закрите питання.
Так, по цьому районі. От. І, е, по, і взагалі по частинам, то по частинам на сьогоднішньому етапі ми, кожен той, хто служить, гордиться тим, що він служить в Державній службі надзвичайних ситуацій, тому що частина нас, крім того, що вони спроможні хлопці і дівчата виконувати задачі, то вони ще в гарних умовах на сьогоднішній день служать.
Угу. Е, Якось дуже своєрідно звучить у вас словосполучення «гарні умови», враховуючи просто надзвичайні ситуації. Я не думаю, що в надзвичайних <laughs> ситуаціях, як в надзвичайній ситуації можуть бути гарні умови. Тут, так, ну, знову таки. А я сподіваюся, що е, все більше і більше е, сучасної технології буде до вас заходити. Що тим більше, наскільки я знаю, е, тут же ж є ж і база у нас в Вінниці, де виховуються нові кадри, які знову-таки хочуть працювати, хочуть служити, і потім приходять до вас. І знову-таки нова техніка, нові кадри. Дай Боже здоров'я абсолютно всім, і щоб менше було таких от історій. Е, я вам щиро дякую, пане Руслан. Е, маємо виходити з ефіру. Я встигаю нагадати, що сьогодні начальник Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Вінницькій області пан Руслан Шевчук був гостем першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». І ще раз нагадаю, будь ласка, всім радіослухачам і всім телеглядачам, якщо ви стали свідком або якщо ви випадково знайшли, побачили незрозумілий предмет, не треба проявляти е, підвищений до нього інтерес і сподіватися, що ай, я все знаю, ай, зі мною нічого такого не буде. Будь ласка, одразу телефонуйте на сто один, сто два, телефонуйте до професіоналів. І не забувайте, що у нас іде війна, і, на жаль, вона може підкидати будь-які негативні сюрпризи. Я щиро дякую вам, пане Руслане, здоров'я всій вашій команді. Шановні наші глядачі і слухачі, ми зараз йдемо на невеличку музичну паузу, а потім, як завжди, наступний випуск новин.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.